Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц посварився, буквально поскандалив із прем'єр-міністром Угорщини Орбаном на цьому саміті в Копенгагені. Мерц розкритикував прилюдно, публічно, в присутності інших політиків прем'єр-міністра Угорщини Орбана на саміті Євросоюзу в Копенгагені, як повідомляє агентство Bloomberg та інші міжнародні медіа про це пишуть. За словами джерел Bloomberg, знайомий з ситуацією, присутній при цій ситуації політик розповів їм, що це зіткнення, буквально цей конфлікт стався під час обговорення того, як Європейський Союз може забезпечувати свою оборону і підтримувати Україну. Фрідріх Мерц став критикувати Віктора Орбана під час цієї дискусії лідерів Євросоюзу в Копенгагені і звинуватив прем'єр-міністра Угорщини в зриві обговорення питань безпекового блоку на цьому саміті. Сварка стала черговою ознакою розчарування з боку Європейського Союзу Віктором Орбаном, який скористався раніше своїм правом вето, аби загальмувати санкції проти Росії. І також Орбан виступає постійно і публічно проти прагнення України стати членом Європейського Союзу. Відбувається це на тлі того, як блок намагається об'єднатися зараз стосовно планів відновлення своєї оборони, посилення оборони на хвилі порушень Росією повітряного простору Європейського Союзу в останні місяці. Ось такий коментар Блумберга стосовно цього епізоду зіткнення фактично і дискусії, навіть власне сварки, як це описують присутні в цей момент на зустрічі, сварки між Мерцом і між Орбаном. Емоції зашкалюють навіть європейських політиків. Ну, Орбан, він багатьох уже виводить із себе, багатьох терпіння закінчується стосовно Віктора Орбана. Він провокує, власне, на такі конфлікти, ну, багатьох, справді, лідерів європейського континенту, європейських країн своєю поведінкою, своїм явним підігруванням Кремлю і спробою проводити такі диверсії політичні проти єдності Європи на тлі російських загроз і атак. Тим часом, стосовно Сполучених Штатів Америки, з'явилася новина, яка не сильно нас потішить сьогодні. Поки що це лише, скажімо так, припущення розвитку подій, але воно дуже і дуже реальне, реалістичне, оскільки у Сполучених Штатах Америки, як ми знаємо, зараз фактично призупинилася нормальна робота федерального уряду через шатдаун і неможливість домовитися в Сенаті, в Конгресі між обома партіями стосовно фінансування різних урядових програм і охорони здоров'я, і інших програм.
І, відповідно, уряд взяв паузу вимушено, оскільки шатдаун передбачає фактично зупинку роботи всіх федеральних урядових агенцій на певний час, поки не домовляться у Сенаті і в Конгресі. І от цей шатдаун уряду США ставить під питання можливість проведення переговорів щодо зброї між українською і американською сторонами у Вашингтоні цього тижня. Ми з вами припускали, друзі, що на Україні це ніяк не позначиться, шатдаун нас не стосується, але виявляється, що все, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, так чи інакше, зрештою, стосується і Європи, і України, і всіх світових процесів. І от якщо стосовно тієї зброї, про яку вже домовлено, яку вже закуповують європейські партнери, питань немає, проблем з цим немає, то з приводу подальшої співпраці, і вона, безумовно, має безперервно і без значних пауз продовжуватися, це нам на користь. Стосовно цієї співпраці, от проблеми можуть виникнути саме через зупинку нормальної роботи американського уряду. За словами співрозмовника журналістів The Wall Street Journal, в Кабміні України через те, що американський уряд призупинив роботу після того, як демократи-республіканці не змогли досягти згоди щодо державних витрат, питання перемовин про можливу угоду між Києвом і Вашингтоном щодо дронів, зокрема щодо безпілотників, залишилося у підвішеному стані. Значить, The Wall Street Journal пише, що українська делегація, яка 30 вересня прибула до Сполучених Штатів для зустрічей із американськими представниками, з представниками Білого дому, аби розробити угоду про обмін технологіями в сфері БПЛА, в обмін на американське роялті. Зараз ця делегація чекає, власне, рішення і самої зустрічі, оскільки фактично переговори опинилися під загрозою зриву через шатдаун. Федеральних службовців попросилися залишатися вдома і не працювати. Отак, все дуже строго. Нема фінансування, нема ухваленого рішення, всі йдуть на домашній арешт, на канікули такі собі, от, і не мають права навіть працювати. Вчора активно відбувався саміт Європейського Союзу в Копенгагені. Там дуже інтенсивна програма була зустрічей в українського президента, президента Зеленського. Зокрема, очільник української держави провів зустрічі з ключовими нашими партнерами у Європі. Бачимо зустрічі з Метте Фредеріксен, це господарка цього саміту, прем'єр-міністрка Данії, також генсек НАТО Марк Рютте зустрівся із українською делегацією.
Крім того, бачили ми розмови з Еммануелем Макроном, канцлером Мерцом, німецьким канцлером, і з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Також бачимо очільника Азербайджану Ільхама Алієва, який знайшов час, аби поспілкуватися з президентом Зеленським, українською делегацією. Тут, власне, другорядних зустрічей, очевидно, немає. Важливо консолідувати підтримку усіх країн європейського континенту навколо протидії російській агресії і навколо підтримки України. Отже, також можемо згадати і про зустріч з президенткою Молдови Майєю Санду, наші південні сусіди, які відбилися на виборах від російських впливів і спроби захопити Молдову через вибори так у парламент. Росія дуже багато ресурсів задіяла для цього, але, на щастя, Молдова зуміла відстояти свою незалежність на цих виборах. І от, власне, такий інтенсивний день був у Копенгагені вчора в української делегації президента Зеленського.